Вітаю, друзі! Сьогодні ми перенесемося у давні біблійні часи, де вирішувалася не лише доля народів, а й віра в силу людського духу. Це легендарна історія Давида і Голіафа, розповідь про юнака, який без меча і без броні наважився вийти проти велетня, що наводив жах на цілу армію. Це не просто стародавня битва, це символ перемоги над страхом, сумнівами і неможливим. Перш ніж зручно вмоститися, не забудьте вподобати це відео та підписатися, якщо вам до душі історії, що допомагають заспокоїтися, відпочити і замислитися над вічними істинами. А тепер заплющте очі, вдихніть глибше і дозвольте думкам стихнути. Ми вирушаємо у подорож крізь тисячоліття, туди, де один юнак і один велетень зустрілися на полі бою, і ця зустріч назавжди змінила історію людства. Уяви собі поле бою. Гаряче сонце зависло високо в небі, повітря густе від напруги і запаху пилу. На одній стороні тисячі воїнів, які вже втратили віру у свою перемогу. На іншій армія, що сяє бронею та впевненістю, адже має зброю, силу і справжнє втілення страху. Його ім'я лунало як прокляття – Голіаф. 9 футів заввишки, зі списом важчим за тіло звичайної людини, і з голосом, який змушував серце стискатися від жаху. І ось він виходить уперед, кидаючи виклик усьому Ізраїлю. Хто наважиться битися зі мною? І в той момент здається, що краще відступити, ніж зустрітися з цим велетнем. Але далі стається те, що перевертає хід історії. З'являється юнак. Зовні він виглядає абсолютно несерйозно для такого двобою. Ніякого щита, ніякого меча, навіть не воїн, а пастух. Його звуть Давид. І саме він виходить проти того, перед ким тремтіли найдосвідченіші воїни. Тут варто на мить зупинитися. Чи не траплялося тобі в житті, що ти стикався з власним Голіафом? Це міг бути страх, хвороба, борг, втрата, яка здавалась непереборною. Ми всі час від часу дивимось у вічі велетням, які більші і сильніші за нас. І ось ця історія не просто про битву двох людей, вона про перемогу над неможливим. Коли ми думаємо про Давида, ми уявляємо юнака з пращею в руках, але до цього моменту він пройшов шлях, який підготував його для зустрічі з долею. Він пас овець у полі, сам на сам із природою, левами і ведмедями, які загрожували стаду. І щоразу, коли небезпека приходила, він не тікав.
Йому доводилося боротися, здавалося б, без шансів, але щоразу він перемагав, бо мав не лише відвагу, а й віру. Саме це й робило його іншим. Сцена на полі бою розгортається, як у драмі. Голіаф знову і знову виходить, глузуючи, принижуючи. Його голос гучніший за сурми. Ізраїльські воїни, мов тіні, відводять погляд, ніхто не наважується. Страх паралізує армію. І тут Давид приходить до табору, несучи їжу братам, навіть не думаючи, що стане головною дійовою особою цього дня. Він чує виклик Голіафа і відчуває – це несправедливість. Не може велетень так довго знущатися над народом і залишатися без відповіді. Тут важливий момент. Давид бачить те, чого не бачать інші. Всі бачать Голіафа і кажуть: він занадто великий, щоб перемогти. Давид дивиться і каже: він занадто великий, щоб промахнутися. Це різниця в мисленні, у фокусі уваги. Коли ми стикаємося зі страхом, ми часто дивимося на масштаб проблеми. А що, як подивитися на можливість? Що, якщо саме розмір твого Голіафа робить його падіння ще більш значущим? Коли Давид підходить до царя Саула, той спочатку відмовляє. Мовляв, хлопче, ти надто молодий, без досвіду. Але Давид відповідає впевнено: я боровся з левом, я боровся з ведмедем, і Господь, який рятував мене тоді, врятує мене і тепер. У його словах немає хвастощів, тільки тверда впевненість, що він не сам. Тут відчувається перший внутрішній конфлікт. Чи можна довірити долю народу юнаку з пращею? Чи це безумство? Але Саул, не маючи іншого виходу, погоджується і намагається дати йому власні обладунки – меч, броню, шолом. Давид приміряє їх і розуміє – це не його шлях. Він не може перемогти, копіюючи інших. Його сила в іншому. Він знімає важкі обладунки і бере лише пращу, кілька гладких каменів із потоку та свою віру. Уяви цю картину. З одного боку, воїн-гігант у броні, сяючий у променях сонця, що блищить, як сама смерть. З іншого – юнак у простій одежі, босоногий із пращею, яку зазвичай використовують пастухи, щоб відганяти вовків. Нерівна битва – так, але саме тут починається справжня драма. Голіаф сміється, коли бачить Давида. Його сміх – це грім, це образа. Невже ви послали дитину проти мене? Він проклинає його, обіцяє віддати його тіло птахам і звірам. І ось тут Давид говорить слова, які звучать як удар дзвону.
Ти йдеш проти мене з мечем і списом, а я йду проти тебе в ім'я Господа. І сьогодні Господь віддасть тебе в мої руки». Секунда тиші. Повітря стискається, і раптом Давид починає бігти назустріч велетневі. Його рука запускає камінь із пращі з такою швидкістю, що повітря розтинає свист. Камінь влучає прямо в чоло Голіафу. І той величезний і непереможний падає обличчям до землі. Мить, яка перевертає історію. Здавалося б, історія закінчилася, але насправді вона лише починається. Адже справжня сила цієї легенди не в тому, що юнак переміг гіганта, а в тому, що він показав усім: не сила зброї вирішує, а сила духу і віри. Коли пил опустився, а гул перемоги пронісся табором, воїни Ізраїлю нарешті підняли свої мечі. Те, що ще хвилину тому здавалося неможливим, стало фактом. Голіаф лежав на землі, а народ побачив, що страх можна перемогти. Але тут варто зупинитися і вдихнути глибше. Адже ця історія не лише про битву, вона про психологію людини, про те, як ми самі дозволяємо своїм велетням рости і панувати над нами. Чому ізраїльське військо паралізувало страх? Вони бачили силу ворога, але забули про власну. І це те, що ми часто робимо у своєму житті. Коли перед нами постає виклик, ми одразу вимірюємо його розмір, шукаємо логіку, статистику, шанс на перемогу. І якщо цифри не на нашому боці, ми відступаємо. А Давид мислив інакше. Він не рахував імовірностей, він не складав планів, як обійти велетня. Він ішов прямо назустріч, бо вірив, що є вища сила, яка вирішує результат. Подумай, скільки разів ми самі створювали у своїй голові Голіафа. Перед іспитом, перед виступом, перед розмовою з начальником чи людиною, яку любимо. Ми уявляли провал, сором, поразку і від страху навіть не робили кроку вперед. А реальність була набагато простішою. Достатньо було кинути свій камінь, спробувати. Та й камінь Давида – це не просто зброя, це символ. Кожен із нас має свою пращу, свій унікальний інструмент, який здається дрібницею поруч із великими гарматами світу. У когось це талант говорити, у когось уміння слухати, хтось має дар малювати, співати, аналізувати, створювати. Це маленьке, просте знаряддя, але воно може вразити прямо в ціль, якщо використати його з вірою. Воїни в таборі дивилися на Давида і бачили хлопця.
Голіаф бачив у ньому жарт, але сам Давид бачив у собі воїна, бо дивився не очима страху, а очима віри. І тут ховається ще один урок. Те, як ми бачимо себе, часто визначає результат набагато більше, ніж те, як нас бачать інші. Є ще один момент, який вартий уваги. Чому Давид відмовився від броні Саула? Чому не взяв меча, списа, щита? Тому що чужі інструменти ніколи не принесуть тобі справжньої перемоги. Скільки разів ми намагаємося копіювати інших, використовувати їхні методи, чужий стиль, чужі шляхи. Але істинна сила приходить тоді, коли ми залишаємося собою, навіть якщо це виглядає слабкіше. Давид знав, у броні Саула він стане незграбним, повільним, втрачає свою перевагу. Тому він обрав власний шлях. Це питання і до нас. Чи не живемо ми часом у чужих обладунках? Чи не намагаємося щодня бути тим, ким нас хочуть бачити інші, замість того, щоб використати свою пращу, свій камінь, свою правду? Коли Давид підняв камінь, він підняв не лише зброю. Він підняв віру цілого народу. Його сміливість розбила параліч страху. Це той самий момент, коли одна людина своїм вибором змінює хід історії. І що цікаво, він не мав цього робити. Він не був у списку воїнів, не мав обов'язку. Він міг просто принести їжу і піти, але в ньому заговорило щось більше – внутрішній поклик, який ми часто глушимо в собі. А тепер уяви тишу після падіння Голіафа. Воїни ворога, які ще хвилину тому сміялися, тепер відчули холодний страх. Вони побачили, як їхній символ сили зруйновано одним каменем. Армія, яка здавалася непереможною, почала тікати. Це ефект доміно, падає велетень, і з ним падає впевненість усіх, хто за ним стоїть. Так само в нашому житті. Здолай одного свого внутрішнього Голіафа, і ти побачиш, як інші страхи втрачають владу над тобою. Але давай не ідеалізувати. У цій історії є ще одна сторона. Давид, звичайно, переміг, але йому довелося пройти через глузування, недовіру, сумніви навіть найближчих. І це ще один урок. Перед тим, як перемогти зовнішнього ворога, необхідно навчитися не зламатися під тиском скептиків. Бо завжди будуть ті, хто скаже «ти не зможеш». Іноді вони навіть роблять це з любові, бажаючи захистити. Але правда в тому, що ніхто не знає твоєї сили краще, ніж ти.
Є в цій історії і філософський підтекст. Голіаф – це не лише реальний велетень, це образ нашого власного страху, гордині, сумніву. Коли ми виходимо проти свого Голіафа, ми вступаємо у внутрішній діалог із собою. І перемога не завжди означає падіння ворога. Перемога – це момент, коли ми перестаємо тремтіти, коли перестаємо бути рабами власних тіней. Чи не дивно, що історія, якій більше 3000 років, досі хвилює серця, вона ніби закодована у нашій свідомості, бо боротьба з велетнями – це архетип, універсальний сюжет, його можна побачити у кожній культурі, у кожній людині. І щоразу ми питаємо себе, а якщо я вийду, чи вистачить мені віри зробити цей крок? Уява малює картину «Вечір». Табір Ізраїлю святкує перемогу. Вогнища палають, воїни співають, їхні серця нарешті вільні від страху. Але десь у глибині душі Давид розуміє – це лише початок, бо найбільший Голіаф ще попереду. Не на полі бою, а в самому житті. І ця тінь переслідуватиме його, коли він стане царем, коли стикнеться з зрадою, власними помилками, внутрішніми демонами. І тут постає питання, чи не є справжній Голіаф завжди всередині нас? Коли ми чуємо історію про Давида і Голіафа, легко уявити лише картину бою – камінь, падіння велетня, тріумф. Але справжня сила цієї легенди не в самій перемозі, а в тому, що вона говорить нам про життя. Бо Давид став символом не лише для свого народу, а й для мільйонів поколінь після нього. Символом того, що неможливе – можливо. Уяви, кожен із нас щодня стикається з власними битвами. Для когось це боротьба за здоров'я, коли лікарі ставлять невтішний діагноз. Для когось фінансові труднощі, які здаються прірвою. Хтось бореться з самотністю, з відчуттям, що світ забув про нього, а хтось із внутрішнім сумнівом, який паралізує сильніше за будь-який меч. І саме тут ця історія стає актуальною. Давид не був ідеальним героєм. Він був людиною, як і ми. Але він зробив те, на що інші не зважилися, вийшов. Іноді перший крок найважчий. Ти стоїш перед своєю проблемою, і вона здається вищою за гору. І голос усередині каже: навіщо тобі це?
Ти все одно не зможеш. Але як тільки ти ступаєш крок уперед, ситуація починає змінюватися, бо велетні ростуть у нашій уяві, а не завжди у реальності. Цікаво, що Голіаф виходив щодня протягом 40 днів, щоранку і щовечора він глузував із Ізраїлю. Це теж символічно, адже часто наші проблеми не зникають одразу, вони повторюються день за днем, нагадують про себе зранку, коли ми прокидаємось, і ввечері, коли намагаємося заснути. І питання не в тому, чи проблема велика, питання в тому, чи ми дамо їй силу поневолювати наш розум. Можливо, тобі знайоме це відчуття. Ти йдеш по вулиці, а в голові крутяться одні і ті самі думки, страхи, які повертаються знову і знову, як голос Голіафа. І ти відчуваєш безсилля. Але саме тут важливо згадати Давида. Він не мовчав, він відповів. Він вийшов проти голосу, що принижував і залякував. Що може бути нашою пращею сьогодні? Це може бути знання, яке ми здобули. Це може бути віра у власні сили чи довіра до чогось більшого. Це може бути наша дисципліна, терпіння, талант, маленький крок, який здається незначним. Але влучно запущений камінь має силу звалити навіть найбільшого велетня. Але не будемо забувати, Давид не переміг одним махом випадково. Він тренувався. Десятки, сотні разів він запускав камінь у повітря, оберігаючи овець. Його точність була результатом щоденної практики. Це ще один урок. Ми не переможемо своїх голіафів, якщо не будемо готуватися в тиші там, де ніхто не бачить. Кожен день, кожна маленька дія формує нашу силу. Згадай, як іноді люди дивляться на успіх когось іншого і кажуть, йому просто пощастило. Але за цим щастям роки непомітної праці, тренування, падіння і підйоми. Давид не з'явився на полі бою випадково, він був готовий. Його життя в полі, далеко від глядачів, стало школою сили. Є ще один цікавий момент. Коли Давид влучив у чоло Голіафа, той упав обличчям до землі. Це виглядало як знак. Адже навіть найбільший ворог не може стояти проти сили, яка виходить не з меча, а з духу. Іноді саме найменша дія, зроблена в правильний момент, змінює все. Як це стосується нас? Уяви людину, яка довго мріє змінити життя, але боїться почати. Вона дивиться на світ і бачить лише труднощі, але одного дня вона робить маленький крок, записується на курс, відкриває бізнес, починає розмову, яку відкладала.
І цей крок стає каменем, що запускає ланцюгову реакцію. А тепер поглянь на іншу сторону. Голіаф теж не був випадковим. Він був символом армії, він був її опорою, її гордістю. І коли він упав, не впав лише один велетень. Зруйнувалася вся система віри ворога. Це означає, іноді достатньо зламати один ключовий страх, і всі інші почнуть втрачати силу. Ти боїшся говорити на публіці, здолай цей страх, і згодом легше стане долати і інші. Ти боїшся відмовитися від токсичних стосунків, зроби цей крок, і ти побачиш, як інші сфери життя почнуть оживати. Але чи все так просто? Ні, бо у кожної перемоги є наслідки. Давид став героєм, але йому довелося зіткнутися з новими випробуваннями, заздрістю, політичними інтригами, власними слабкостями. Це нагадує нам, перемога над одним Голіафом – не кінець, а початок нової дороги. Уяви цей парадокс. Перемога робить нас сильнішими, але водночас відкриває двері до нових битв. І саме тому важливо пам'ятати, Голіаф у нашому житті не один. Вони з'являтимуться знову і знову, змінюючи обличчя. Але кожна попередня перемога залишає в нас слід упевненості. Чи не тому ця історія настільки потужна? Вона не дає нам ілюзії, що життя стане легким. Вона каже інше: ти зможеш. Навіть якщо сьогодні ти бачиш лише свою слабкість, бо іноді саме в ній і народжується сила. А тепер задай собі питання: хто твій Голіаф сьогодні, що стоїть перед тобою, здаючись непереможним, і що може бути твоїм каменем? Може, це слово, яке ти давно не сказав, рішення, яке відкладав, дія, яка лякає, але водночас манить. Пам'ятай, Голіаф падає лише тоді, коли ти робиш крок уперед. Минуло багато років від тієї легендарної битви. Давид став царем, відомим і шанованим. Його ім'я записане в історії назавжди. Але давай чесно, чому ми досі розповідаємо цю історію? Чому вона живе в наших серцях так, ніби відбулася вчора? Бо кожна людина в собі носить Давида і Голіафа. Це не просто персонажі давніх часів, це символи нашого внутрішнього життя. Голіаф – це образ усього, що здається більшим за нас. Це страхи, звички, залежності, голоси ззовні, які говорять «ти не зможеш». Це ті моменти, коли ми відчуваємо себе маленькими і безсилими. І чим довше ми дивимося на них, тим більшими вони стають. Бо страх росте від нашої уваги.
Давид – це інша сторона, це віра, яка здається нерозумною, це відвага, яка з'являється в найнесподіваніший момент, це готовність вийти вперед, навіть коли ніхто не вірить у твій успіх. І тут не йдеться лише про релігію, йдеться про стан серця, про вибір бачити можливість там, де інші бачать кінець. Подумай, як часто ми самі стаємо полоненими чужих слів. Хтось каже: тобі не вдасться, хтось сміється з твоїх ідей, хтось нагадує про твої поразки. Це і є Голіаф, голос ззовні, який пробирається всередину. І питання тільки в одному – чи дамо ми йому силу? Іноді ми чекаємо ідеального моменту, думаємо, от коли буду сильніший, коли зберу ресурси, коли буду готовий, тоді і вийду на поле. Але життя вчить іншого. Ти ніколи не будеш готовий на 100%. Твоє справжнє випробування завжди приходить раптово, і в цю мить треба довіритися, бо врешті-решт перемагає не той, хто має найбільший меч, а той, хто має найбільше серце. Є ще одна річ, яку часто забувають. Давид кинув лише один камінь. Він не запасався сотнею спроб. Він зробив ставку на одну дію, і вона стала вирішальною. Це нагадує, не завжди кількість важлива. Важливі влучність і сміливість. У житті ми часто розпорошуємо сили на десятки справ, боїмося зосередитися. А іноді достатньо одного точного руху, щоб змінити все. А тепер уяви, як ця історія може працювати у твоєму житті. Уяви, що ти прокидаєшся зранку і чуєш свого Голіафа, проблему, яка тисне. І замість того, щоб знову тікати від неї, ти кажеш: «Сьогодні я вийду вперед». Ти береш свій камінь, маленький крок, дію, слово і кидаєш його, не знаючи, напевно, що буде, але знаючи, що без цього кроку нічого не зміниться. Іноді наш Голіаф падає відразу, інколи він хитається повільно, але кожен раз, коли ми виходимо, ми стаємо сильнішими. Ми перестаємо бути заручниками страху. І в цьому й полягає головний сенс. Бо історія Давида і Голіафа – це історія не про минуле, це історія про теперішнє. Вона нагадує нам, що навіть коли ми найменші серед усіх, навіть коли ми самі проти цілого світу, у нас завжди є шанс. І цей шанс народжується не з броні й меча, а з внутрішнього рішення не відступати. Згадай, Голіаф був лише один, але його голос паралізував цілу армію. А достатньо було одного юнака, щоб розбити цю ілюзію. Твоє життя теж може змінитися від однієї дії, одного слова, одного сміливого вибору.
І якщо сьогодні ти стоїш перед своїм Голіафом, запитай себе, чого він насправді боїться. Бо іноді велетні виглядають непереможними тільки доти, доки ми не кинемо перший камінь. Історія Давида звучить крізь тисячоліття, щоб ми пам'ятали: сила не в зрості, не в зброї, не в досвіді, сила в серці, яке не боїться зробити крок. Тож, коли наступного разу ти відчуєш, що проблема занадто велика, згадай: вона не надто велика, щоб перемогти. Вона надто велика, щоб промахнутися. Перемагай своїх велетнів, бо твоє життя чекає саме на це. І якщо ти хочеш почути ще більше історій, які торкаються душі і відкривають очі на сенс життя, підпишись на цей канал.